Тако видно абрикоску, да, в нас? Сьогодні у нас кінець квітня, початок травня. Кидав предыдуще відео, я таку саму операцію весняно-літню операцію робив на цьому, на персику і на нектаріні. Це така, а мене запитували зразу, чи на інших деревах теж так можна. От, будь ласка, сюди тако ближче, щоб було все видно. Ось дивіться, у нас є абрикос. Така сама ситуація, два конкурента. Мені потрібно, щоб ця гілка, наприклад, вже молоді пагони такі є, щоб вона нам росла сюди. Сюди мені не потрібно, бо тому що у нас тут є наступна гілка. Що я роблю? Я роблю таке прищіплювання. Що нам дасть ця взагалі операція? Вона нам дасть, ось дивіться, гілочка росте внутрь. Вона нам вже не потрібна. Ми не будемо цю гілку забирати потім зимою при обрізці, тут, поняли, раз. Вона нам в цьому році не виросте до такої пори, не буде тінити нам наші абрикоси, два. І соки не будуть йти в гілки, які нам не потрібні, які ми будемо потім з часом удаляти, а вони будуть нам наші йти плоди. Це ми зробимо так на абрикосі. Зрозуміли, да? Де в нас є? Якщо вони ростуть більш горизонтальні, можете їх не зачіпати, вони поки не являються конкурентом нашому продовженню нашої гілки. Ось давай підійдемо щось до яблучка, будь ласка. Ось до яблучка ще підійдемо. Ось така сама ситуація на яблуні. Тут ми обірвали раз, тут обірвали два. Ці два пускаємо сюди. Ось така сама ситуація. Ось бачите, гілка і конкуренти. Дивіться, тут три гілки, тако ближче, якщо можна, будь ласка. Тобто три гілки, бачите, да? Все, ви зрозумієте, вони нам зараз виженуться, закриються, і ми не будемо мати ось цієї краси, не цих яблук не будемо мати. Що в таких случаях роблю? Дивіться, я цю прищіплюю, а цю взагалі виломлюю. Ось так, все. І ось ця гілочка піде, продовження більш горизонтальне піде далі, куди їй треба. Така сама ситуація зверху, дивіться, що робиться. Ось основний і ось основний. Вони одинакові. Я залишаю цей, а це я просто приломлюю, прищіплюю ножничками. Раз, кажу ножничками, ногтиками, все. Все, залишив цей зараз стартане, ці стануть в рості, притухнуть, наб'ються урожаєм на майбутній рік і все буде чудово у нас. Все, дякую.